Ідемо, розкажемо, покажемо. Це плюс два, не в, не в максимальній комплектації, але в хорошій комплектації. Е, достатньо все те, що потрібно для руху комфортного їхати в автомобілі, і все є. Підігріви сидінь є, кондиціонер є, музика Bluetooth є, круїз-контроль є. І для насолоди вночі зоряного неба в нас є панорама. По підкрасам їх нема, правильно?
Правильно.
Вона в рідній фарбі. Ми зробили уборочку, хімчисточку, все продезінфіковане, все, все є достойно зроблене. І в нас є, будь ласка, заходьте, сідайте на сьоме місто. Ось отак. У нас є шторочка, панорама видвигається, вона є. І в нас є ізофікси для тримання дитя-, дитячого крісла. Так, ми це закриваємо. І тут є положення в цих сідушках ще. Це максимальне. Потім є, так, є отак. Це вам прийдеться стоя сидіти. Це є в нас чуть-чуть комфортніше, ніж стоя сидіти, а це вже є так, бізнес-клас, почти. Правда, без, без, без масажів, без нічого. Має такі шістнадцять колеса. В нас є літня гума. Рік у гуми дванадцятий, но він в класному стані, не потрісканий нічого. Далі дивимося по пошкодженням або по стану. Як ви бачите, супер. Потім ми переходимо так. Ви можете подивитись сюди, сюди. І потім ми вам покажемо, що у нас є в комплекті. А тут є все повністю. Доставати вже не будемо, бо я думаю, ви до наших кашкаїв звикли. Є форкопчик. Якщо потрібно, знімемо. Нас недавно купили автомобіль, попросили зняти його. Ну і в принципі все. Запрошую вас на водійське сидіння. Можете його приміряти. Сідушечка тут ціленька, нічого не задрано. Руль ми зробили шкіряним уже. Правда, з еко-шкіри, але ми зробили його шкіряним, бо він був не еко-шкіряний, він був просто пластиковий. Але пробіг у неї рідний, чотенький, сто двадцять пробігу. Це, це дуже файно. По капоту нема ні сколів, нічого, вона в рідній фарбі. І ось вам під капотом. Якщо ви подивитесь, то вона тут просто чудова. Так, ремень свіжий, ну, замінений. А так, в принципі, що? У нас є шумоізоляція для двигуна, працює тихесенько, бензиновий, можна вставити газ і навіть можна з нами домовитись. Ми можемо вам вставити газ, крім того, що вставити, ми вам можемо доставити її в любе місто, куди ви захочете. Я вам скажу, що навіть очі цієї, цієї машини, вони в рідні, дванадцятого року. Ось. Восьмий місяць дванадцятого року. Восьмий місяць дванадцятого року. Все чітко. Вон, лонжерони оброблені смазочкою хорошою, щоб не гнило, не ржавіло, нічого.
Заводські.
Все, тут у нас антифріз, там у нас жидкостя, все на місці, все повністю є сервісна книжка. В сервісній книжці що пише? сто сімнадцятого зробився техосмотр.
Три тисячі назад.
Три тисячі назад. І виходить, що е, по пробігу в сервісній книжці в самій, а ну йдемо, глянемо.
Я ходім гляну.
Е, Якщо ви захочете вісімнадцять колеса, ми вам можемо поставити. Но на цей автомобіль шістнадцять, вісімнадцять будуть складнувато з ними буде. Оце ж вона? Ні. Оце вона. Е, В нас тут є в п'ятнадцятому році тридцять три, в чотири, а, наоборот, в чотирнадцятому двадцять один, в п'ятнадцятому тридцять три, у сімнадцятому сорок п'ять, у дев'ятнадцятому шістдесят три, ось як ви подивитесь. Е, так, і у нас у двадцять другому дев'яносто три. Так що у нас стан повністю від-, відповідає для цього пробігу. І ми вас запрошуємо до нас. Ми вас тут зустрінемо, поспілкуємося і зможете отримати як цей автомобіль, так і різні будь-які автомобілі. Так що чекаємо вас у нас, до зустрічі.